Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я вас вітаю на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І у продаж у нас сьогодні залітає дійсно дійсний хороший варіант. Надійний, витривалий народний автомобіль. І це є Volkswagen Passat бі сім ALTRACK. Автомобіль був випущений у дві тисячі дванадцятому році. На даний момент ця автівка проїхала чесних та перевірених двісті вісімдесят шість тисяч кілометрів. Можна було скручувати пробіг, можна було продавати дорожче, але ми таким не займаємось і вам не радимо. Під капотом дизельний двигун об'ємом два літра, хороший потужний двигун, і потужність його становить сто двадцять п'ять кіловат. Цього вам буде вистачати з головою для спокійної і не завжди спокійної їзди. Автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач, хороша, надійна, мокра коробка передач ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят. Також цей автомобіль повнопривідним є, задля, для того, аби ви кругом могли собі проїхати цією автівкою. Щодо лакофарбового покриття, є одне незначне підфарбування, пізніше я візьму прибор, ви самі все гарненько побачите. А зараз на черзі будемо проводити візуальний огляд автомобіля і, як завжди, розпочнемо його з передньої частини, але перед цим, перед цим я нагадаю про наші Telegram та Viber канали. Ну що ж, оглядаємо автомобіль. І, як завжди, розпочнемо цей огляд з передньої частини автомобіля, яка виглядає досить і досить бадьоро, гарненько і стильненько. Оптика лінзована, ксенони, без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. Звісно ж, є омивачі фари, є передні парктроніки та є противотуманні фари. Дивимось на лобове скло, без дефектів, без тріщинок, звісно ж, без сколів. Надаю вам ВІН-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах також. Що досить і досить важливо, є датчики дощу та світла. Опускаємось нижче та бачимо диски. Ось такі стильні сірі диски, які підходять до цього автомобіля. Гума зимова вісімнадцятого радіусу. Дзеркальце заднього виду з елементом поворотника, також ніяких дефектів немає. Гарний збережений стан. Понизу автівки, що на арках, що на порогах є накладки. Це безпека для цього автомобіля. Задня частина також виглядає досить і досить свіжою. Стопи без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. Немає ніяких дефектів по задній оптиці. Шильдики на місцях що два нуль ті ді ай, що фор моушн та, звісно ж, Passat ALTRACK. Також присутні задні парктроніки. Під емблемкою Volkswagen є камера заднього виду, а також поверху, як ви вже собі самі побачили, є релінги на автомобілеві. Обходимо автомобіль і з правої сторони. Також тут ніяких дефектів, ніякої корозії, нічого, нічого такого немає. А ми рухаємось далі, оглядаємо салончик автівки.
Дверка відкрита, і це значить те, що ми зараз з вами оглядаємо дверну карту автомобіля. Гарний збережений стан, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду та, звісно ж, підігрів дзеркал заднього виду. Є, звісно ж, блокування дверок, є ось тут відкриття, відкриття багажника. На черзі сидіння водія. Добротні, друзі, тут гарні сидіння з боковою підтримкою, ковшики, шкіряні, нічого критичного по них немає. Також є електрорегулювання сидіння водія. Світло. Світло є у нас автоматичне, воно є адаптивне, є, звісно ж, коректор, є, звісно ж, друзі, у нас тут зміна яскравості, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона, також є голосові команди і багато різного. А зараз сідаю та запускаю автівку для вас. З вами за кермом, ну що ж, запускаємо цю автівку. Автомобіль прекрасно таки запустився, показую вам приладову панель, вона є аналоговою, ось така гарненька, стильна, є екранчик, на який вводиться багато різної інформації по автомобілеві. Звісно ж, ніяких помилок нема. Повторюсь, уже пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят один кілометр. Чесний перевірений пробіг даної автівки. На черзі мультимедіа. Ось така проста мультимедіа, тим не менш вона є сенсорною. Підключення є до телефона, радіо, є камера заднього виду. Покажу зараз вам її. Ось така камера заднього виду. Є асистент парковки, можете собі бачити, що ці лінії рухаються і вони показують, куди ми будемо з вами рухатись. Опускаємось зараз з вами нижче. Є двохзонний клімат-контроль. Звісно ж, є підігрів передніх сидінь. Все гарненько, чітко працює за любої погоди. Вам комфортно буде їхати у цьому автомобілі. Рычаг коробки передач ось такий незатертий, не зашурений, як я вам і говорив, мокре зчепленням ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят. Також багато тут кнопочок присутніх. Є у нас електронний ручник, є автохолд, є кнопка, аби вас ніде не занесло, старт-стоп, є у нас оффроуд режим є та кнопка парковки. Також нижче є ось тут така шторка, вона відкривається та зачиняється. Є там два, два підстаканники, також комфортно. Підлокітник також комфортний, він регулюється по висоті, як тільки собі забажаєте. І в ньому є ніша, а в ніші є вихід АУКС, щоб ви могли підключити свій телефон через шнур АУКС. Ще ось так по торпеді проведу. Та переходимо до зеркальця заднього виду. Воно є з автозатемненням. Світло тут у нас є також зверху, воно вмикається, звісно ж, нічого ніяк ніде не погоріло. Є ще ось така ніша для очків, аби сонце вас не світило. Рухаємось далі та оглядаємо собі зараз козирки автівки. Ось такі козирки, звісно ж, з зеркальцем, звісно ж, з світлом. Класно, класно, що воно є. Рухаємось далі, рухаємось до сидінь задніх пасажирів. Оглянемо, яка ситуація там. Тут також, друзі, все у порядку. Дверні карти у шикарному стані. Сидіння також у шикарному стані. Дивлячись на це, Лише позитивні емоції. Є підлокітник, він же ж, звісно ж, функціональний. Є. Ось тут, якщо не помиляюсь, є два підстаканники. Висовується, все, все працює. Покажу ще, яка картина буде за кермом цього автомобіля перед вами. Шикарна, погодьтесь, шикарна картина. Ще не розказав, що є ось такі часики у стилі Volkswagen. Стильно, модно, молодіжно. Рухаємось далі, рухаємось до багажника автівки. Це універсал, і багажник тут дійсно, дійсно здоровий. Тільки погляньте, стільки тут місця спокійно можна запхати сюди стиральну е, машинку. Шторка на місці, ніде вона не поділась. З багажника можна склати, скласти другий ряд сидінь і спокійно-спокійно можна переночувати у цій автівці. Як я говорив, присутній фаркоп. За допомогою цієї кнопочки він піднімається. Далі рухаємось, рухаємось до правої сторони автомобіля. Оглянемо зараз собі і там дверні карти та сидіння з цієї сторони. Дверні карти просто таке радують, нема нічого, нема ніяких подертостей, потертостей і того подібного. Так, дверка переднього пасажира також у прекрасному стані, як і сидіння. Звісно ж, проведу ще ось так по панельці до самого керма, щоб ви могли із цієї сторони все гарно та чітко собі побачити. Ось що ж, друзі, оглянули ми автомобіль зі всіх сторін, оглянули ми його всередині, а зараз оглянемо підкапотний простір, оглянемо, у якому стані двигунчик. Під капотом, друзі, все шикарно. Ви тільки погляньте на цей стан. Потьоків мастила немає, корозії немає, всі гвинтики на місцях там, де і мають бути. Шумка також у прекрасному стані, немає ніяких порвань, немає нічого негативного. Лише, лише плюси, лише позитивні емоції від цієї автівки. А ми рухаємось з вами далі. Зараз будемо оглядати стан лакофарбового покриття цього автомобіля. Професійний прибор у руках. Ну що ж, оглядаємо стан лакофарбового покриття. Капот вісімдесят три, сто двадцять, дев'яносто п'ять, вісімдесят, крило переднє, ліве дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, далі дверка водія дев'яносто дев'ять, сто чотири, шістдесят сім, сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто чотири крило, сімдесят дев'ять, вісімдесят вісім. Далі поверху пройдемося. сто сім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, сто. Також дах візьмемо. сто п'ять, сто п'ять, сто тринадцять. Далі на черзі багажник. вісімдесят чотири, дев'яносто чотири, сто шість, сто шість. Праве заднє крило. двісті сорок, як я говорив, підфарбування двісті дев'ять, двісті сімдесят три, сто чотири, дев'яносто вісім, сто п'ять, сто, вісімдесят шість, дев'яносто вісім, сто сімнадцять, сто п'ять. Ось такий, ось такий, друзі, у нас вийшов огляд лакофарбового покриття та в загальному цілком відео. Ось таке, друзі, у нас вийшло огляд на цей автомобіль, який ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити у будь-яку точку України, а якщо не хочете, щоб доставляли, приїжджайте до нас у місто Радивилів на нашу площадку. Вартість, це саме головне, що вас цікавить у цій автівці, вартість становить дванадцять тисяч двісті доларів з сертифікатом. Також ще раз вам нагадаю про наші телеграм та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Багато-багато різних автомобілів є для вас, друзі. Переходьте туди, підписуйтесь, побачите кожен автомобіль у вигляді фотографій, побачите собі цінники, характеристики на кожен автомобіль. Можливо, якісь автівки наразі у нас немає, але, але, друзі, у нас є, звісно ж, така функція, як доставка автомобіля під ключ. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.